Так випробовують еф пі ві-дрон, який зібрали в рамках ініціативи «Дрони Звягеля». Місцеві волонтери виготовляють семидюймові еф пі ві-дрони та десятидюймові бомбери, говорить Олександр Гороховський, який разом із командою виготовляє дрони.
Я розпочав е, займатися дронами ще наприкінці жовтня минулого року. Так як в мене служать два сина, я знаю потреби, тобто я постійно спілкуюся і напряму з еф пі вішниками, які працюють саме на таких дронах. Тобто ми не виготовляємо дрони, що попало. Тобто я е, комунікую з хлопцями і питаю, з чого має зроблений бути дрон, який вам потрібен.
Зі слів Олександра, дрон «Камікадзе» здатний пролітати до семи кілометрів.
Цей дрон семидюймовий, це найпоширеніший дрон, який використовується нашими бійцями. Е, Він здатен нести вагу півтора-два кілограма уражуючих елементів. Ну, скажімо так, це може бути різний боєприпас. В нашому випадку це муляж заряда від ер пе ге. Складається він з найпоширенішої, я думаю, на сьогоднішній день рами Марк чотири. Ну, практично всі комплектації, крім, комплектуючі, крім батареї, це китайського виробництва. Батареї у нас використ-, ну, виготовляють в Україні.
В складі нашої команди є ті, хто вже не може бути призваний, не може служити в Збройних силах. Це люди з обмеженими, в тому числі, можливостями, інваліди, в тому числі і військовослужбовці, які втратили можливість проходити службу в Збройних силах, які прийшли з фронту.
Команда з п'яти людей в день збирає близько десяти повністю готових до використання дронів.
Сьогодні ми в стані виробляти кілька сот штук на місяць, і це далеко не межа наших можливостей. Отакий невеликий семидюймовий дрон сам по собі коштує дванадцять тисяч сімсот гривень. От. Звичайно, треба, щоб виконати їх кілька сот штук, звичайно, потрібні серйозні, серйозне фінансування.
Волонтери створили фонд, щоб залучити до фінансування виробництва дронів якомога більше підприємців та громадян, каже Олександр Кармазін, голова благодійної організації «Дрони Звягеля».
Коли ми проаналізували і зрозуміли, що та кількість фінансів, яку ми збираємо самотужки, до цього часу ми збирали саме кошти зі своєї ініціативи, з ініціативи наших волонтерів, які працюють з нами багато років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це значна кількість, але неї недостатньо. Це все-таки дороговартісний проєкт. Виникла ідея при зустрічі директорів підприємств, підприємцями, що все-таки потрібно робити єдиний фонд саме під цей проєкт. Ми також ініціативною групою звернулися до міського голови і на зустрічі з ним прийняли рішення, що дійсно це дуже необхідний проєкт. І заручившись саме нашим, нашим запевненням, що ми зробимо ту кількість дронів, хоча ми до нього прийшли спочатку з пропозицією, що будемо робити сто дронів в місяць, він відразу нам підняв планку, чи ви зможете зробити тисячу. Ну, звичайно, ми зможемо і тисячу зробити. Все залежить від того, яке буде фінансування. Є наглядова рада, яка
Зі слів Олександра Кармазіна, невдовзі обсяги виробництва будуть збільшені, та до проєкту долучаться нові волонтери. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
багато речей.